Дітки, доброго дня! Сьогодні пропонуємо вам вивчити віршик української письменниці Катерини Перелісної. Приготувалися. Сніг сніжок із хмар летить, землю закриває. Змерз горобчик, цвірінчить, зерняток шукає, та нема їх, цвінь цвірінь, а сніжок холодний. Ой, дитино, крихту кинь, мерзну я голодний. Дітки, про кого йде мова в цьому віршику? Так, вірно, про горобчика. А що сталося з горобчиком? Він замерз. А чому це відбулося? Так, вірно, тому що на вулиці зима, вона дуже холодна. А до кого звернувся горобчик? І що він попросив? Горобчик звернувся до дитини, тобто до вас, і попросив крихітку хліба, шматочок. Дітки, вам сподобався віршик? Давайте спробуємо його вивчити, а підказка буде вам невеличкі картинки. Спробуйте його пригадати. Ви великі молодці! Чекаємо ваше відео з віршиком.